Wall Street Journal вважає, що якщо Путін продемонструє таку особисту зневагу по відношенню до Трампа, то тоді він дійсно буде готовий запровадити жорсткіші економічні обмеження проти Росії. Як ти думаєш, а що може стати з цією справді особистісною зневагою? Бо здається, що вже весь світ насміхається з того, як Трамп, перепрошую, Путін водить Трампа за ніс.
Почнемо одразу з головного. Я думаю, що особистою зневагою для е, Трампа буде дійсно, якщо вже буде попередня домовленість про якусь зустріч, і потім раптом Путін буде знову ж таки або озвучувати всі ці нереалістичні умови там для припинення вогню, для перемир'я. І е, це один сценарій, а другий сценарій, що він просто не приїде на зустріч, в принципі, те, що він уже показував, да, тобто, грубо кажучи, мені здається, що Трамп тоді був готовий, в принципі, вирушити до Стамбулу. Да? Е, Путін виявився не готовим. І от якщо реально от зірветься в останній момент зустріч, наприклад, да, тому що я досі вважаю, насправді, що для нас е, було би непоганим варіантом якраз організація тристороннього саміту, тристоронньої зустрічі між Путіним, Зеленським і Трампом. Мені здається, що це вигідно було би нам, це дещо лягає в канву того, що хочемо ми від нинішньої Америки. Мені здається, що це було б вигідно Росії, поки, та, очевидно, так виходить, що нам не дуже вдається переконати американців, що такий формат їм би був теж вигідний. Тому тут, очевидно, якраз проблема в цьому. Тому я думаю, що от особиста зневага у Трампа мається на увазі от те, що, грубо кажучи, Трамп або його там команда, або його світа, як то кажуть, все підготують, а Путін ось в останній момент просто, як то кажуть, зійде з гачка. І, в принципі, навряд чи потім на цей, там, на цей гачок найближчим часом знову зможе потрапити.